Олена Бджілка. Оповідання про малого Моцарта. Славутній німецький музикант Моцарт почав грати на фортепіано, ще бувши зовсім малим. Про його хист дійшла чутка аж до самого короля. Оповідано королеві, що малий Моцарт може грати чималу річ. Сонату, навіть якщо накрити клавіші хусткою. Забажав король почути Моцарта. Приведіть мені, каже, того хлопця, коли він такий митець, хочу його послухати. Взяв Моцартовий батько свого сина музику і повів до будинку короля. Привели їх у велику світлицю. Зібралися усі, і король, і його прибічні. Накрили клавіші хусткою, посадили Моцарта за фортепіано та й наказали грати. Моцарт грає, всі дивуються та хвалять. Мов, який він зручний. Каже король: Моцарт, а зіграй вже без хустки. Я чув, що ти там щось зі своєї голови компонуєш. Моцарт грає, щось чутно, а король розмовляє зі своїми прибічними. Чутно вже й сміх є, щось веселе розповідали. Моцарт, почувши, що на нього вже ніхто не зважає, як грукне від фортепіано та й побіг геть від світлиці. За ним побіг його батько та ще хтось з інших. Питають в хлопця: що це ти? Як ти міг піти з королівської госпожі, не закінчивши, не поклонившись, навіть не подякував за ласку? За яку ласку, каже хлопець? За те, що він просив грать, а сам не слухає? Це незвага до мене. Коли просив, повинен слухати. Але ж то король, кажуть хлопцеві. То що, каже музика? Королів багато, а Моцарт музика один. Минув час, Моцарт виріс і вже був славутнім у всіх краях. Приїхав він давати концерт до своєї столиці. Так ох, так його вже пильно усі слухали, і вся громада, що була присутня, і король зі своїми прибічними.